Мої вітання з України, місто Дніпро. Вітаю всіх із свого зимового садочку. Хочу сьогодні пройти, показати вам рослини, як вони на даний період себе почувають. І мене запитують, які сорта є в мене мандарин, апельсини. Тому я коротенько сьогодні зупинимося на апельсинах, тому що мандарини я вже знімала відео. І десь на каналі в мене, якщо перейти на ленту і передивитися відео, які там, ну, трошки раніше знімалися, то там можна побачити, які сорта мандарин у мене є. Розпочнемо екскурсію, як завжди, із самого початку, від оцеї мої красоти, яка гріється на ось стілажі і під булер'яном, над булер'яном. А в самому початку в мене ростуть тут, це, виходить, грейпфрукти і отам далі мандаринчик. Але зараз дуже багато занесено ж рослин. Тут авокадо стоїть, яке буде виноситися, тут стріліція от продовжує квітувати і розпускається скоро он уже третій ще квітконос. Довго вона квітує, дуже гарна рослина, але дуже здорова. Для підвіконня вона, зрозуміло, що ну, не, не годиться. У кого є балкони, лоджії і такі, що витримують температуру більш-менш, ну, плюсову, але у мене нижче дев'яти градусів в цьому році не опускалась температура, тому я не знаю, чи вона меншу температуру вона видержала, але рослина дуже гарно квітне в цьому році. Цимбідіуми я вже показувала вам, вони дуже гарно квітнуть. Можливо, звісно, ну, не всі бульби, але буду розбиратися. Я думаю, що я дуже мало їм добрива давала, бо було жарко, а коли жара дуже велика, я старалась їх не кормити, щоб не загубити зовсім. Ну, білий я показувала, він гарно вже розпустив свої квіти, вони повністю в мене розкрилися на одній гілки, ну не гілки, а квітконосі. І отут внизу розкривається ще, продовжує він розпускати свої квіточки. Я думаю, він буде квітнути довгенько. Зразу вам покажу, яка в мене температура в садочку, тому що запитують. От отак у мене на ранок сьогодні скільки градусів. Вологість, я дивилася, в мене дев'яносто процентів.
І от перший апельсин, який я вважаю, що він ще не дуже великий, але це моє дерево сад. І тут привита от була така маленька гілочка Вашингтон Невел. Я вам показую, листочки дуже здорові, все добре з ними, але вони, коли я оприскувала з осені ще від грибка, від кліща рослини, то вони трошки, ну, не в такому стані, що їх, ну, можна на подіум <laughs> виставляти. Але прийде весна, вони гарно відмиються, і за літо листочки дуже гарно себе покажуть. Вони будуть і блискучі, і головне, що вони здорові, от листочки блистять, здорові, і кліща немає. Тому оце привитий у мене Вашингтон Невел, і він е, на цій прививочці, привитий він на лімон Лунаріо. Тут у мене, я вам вже розповідала, от <clears throat> саме, звісно, росла гілка пішла, це от аж уже до потолка, це солодкий лімон ванілья, плюс Вашингтон Невел, плюс от, отут у мене гілка привита, це Клементін, але сорт я не знаю який. І Ковановасе. От Ковановасе, він саме-саме так не дуже росло росте. Тому е, я буду, мабуть, робити відводочку е, на ньому і відділяти, тому що забиває Вашингтон Невел і е, Лімон Ванілья, вони забивають е, ріст. Е, ще залишу я Клементін, а от Вашингтон, ой, Ковановасе потрібно буде відділити. Ці прививки були зроблені в восьмому місяці двадцять другого року. Дуже гарно розвивається і коріння, і непогано йде в ріст, як я вже сказала, всі ці прививки, які я робила на одному дереві. Тому лімон, ну, непогано себе показує для прививки іменно апельсинів, мандаринів. А от на своїх корнях я не знаю, як би гарно вони росли чи ні, що Вашингтон Невел, що Ковановаси, це вже питання інше. І от біля цимбідіума розового у мене росте кара-кара.
Апельсин. Він росте в відкритому ґрунті. Посаджений він, це його, він зимував уже третю, третя зима його. Почуває він себе дуже хорошо. Рослина з перших днів вона дуже гарно себе показала. Він ні листями не кидав, ні от ріст дуже гарний у нього, він розпускає свої гілячки, листочки всі здорові. Ну, так як я вже сказала, звісно, є заляпані п'ятна, це від обробки. Але і літом він хорошо себе почував. У мене з цією рослиною поки проблем не було. Оце отакий апельсин. Він червоном'ясий, але плоди він ще не давав. Ну, рослина вже така величенька, я думаю, що пора б уже і заплодоносити. Ну, на, отам на гілячки я он бачу, бутончики є. Ну, я не знаю, чи він залишить, заквітне і залишить плоди, чи він скине. В минулому році він квіт, але і навіть плоди позав'язував, але він все скинув. Ну, і по цій стороні, от після кари-кари в мене отут, то також у відкритому ґрунті росте кумкват Маргаріта. Він у мене посипав трошки листочками, але гілочки непогано вони ростуть. Я поки таких проблем сильно великих не бачу. Я думаю, що він буде потихеньку нарощувати крону. Потім у мене рука буде, рука буде завжди в хорошому стані, поки що був. Він гарно росте і на ньому дуже багато привито рослин. Поки що вони гарно йдуть і в ріст. І на цій стороні у мене, ну це у мене сапота, я вже показувала вам, заключний це памело. Він всі скинув листя все, але он ідуть прирости, вже починають у нього йти. І подивимося, як він в цьому році буде рости. Навіть якщо він заквітне і плоди оставить, я залишати не буду, щоб рослина трошки відійшла від оцього стресу, який він ніяк не може після пересадки в ґрунт дойти до пам'яті. І більше тут у мене апельсинів на цій стороні немає. Там он, ануна черемоя, потім іде також в ґрунті це маракуйка росте. Я вже казала, що вона дуже гарно розростається. Он знову я її гарно постригла і вже отам по вікні скрізь пішла вона собі рости. Куди хоче, туди й росте.
Е, Інжир ще спить, але почечки зелені от на ньому. Думаю, що скоро почне просипатися. І от переходимо від дорожки по, по другу сторону. Там у мене от в углу росте лайм Таїті. Ну, я не показала лавровий лист, але лавровий лист не в ґрунті, він у контейнері. Рослина росла дуже гарна, я її обрізала, але буду ще обрізати. А от поряд у мене росте це, він вже також гарно дуже розрісся. А вирощувала я його, це мені привезли з Грузії, я вам говорила, самий настоящий лавровий лист, якого відкопали кусок, там які сорта у них ростуть, я не знаю. І корінь був дуже великий, але якась одна почечка залишилася, і все-таки він у мене пішов, ну, прийнявся і пішов рости. Я вже не пам'ятаю, скільки, ну, років п'ять, мабуть, йому вже є. І виходить, що в мене два сорта лаврового листа. Це благородний лист великий із обичних магазинів, які ми купуємо у магазинах. А це саме, і по листочках я дивлюся, що вони трошки відрізняються. Е, от там буває листочки якимись як зубчиками у благородного. А цей, мені здається, що і сама пластина листа, вона трошки тонша, він якийсь ніжніший. Ну, от таких два сорта в мене лаврового листа. Це трошки було відхилення від програми нашої. Тут у мене, я вже сказала, лайм Таїті, потім це у мене мандарин. Але мандарини ми сьогодні не будемо трогати. От сьогодні дійшли ми до, у мене в горшку в минулому році я купила апельсин, це Навеліна. От така крона непогана, він, я його пересадила зразу з глини, коли він приїхав. І пересадочку я робила разом з вами, десь на каналі є відео. Хто хоче подивитися, може пройти, знайти, там є пересадка цього іменно апельсина. Ну, я не, поки що не знаю, якщо у мене банан уступить місце чи якась рослина друга, то він буде висаджений в ґрунт, тому що місця багато у саду немає. А от поряд у мене у, росте в ґрунті, це Лімон, ой, апельсин фрагола. Уже навіть от бірочка вицвіла, стерлася. Він, крона у нього дуже гарна, він ще плоди не давав, але я дивлюся, що на ньому з'являються уже, от ідуть уверху, там трошки у глибині є, там уже більші набагато прирости, а тут от ідуть прирости на гілочках, і де-то я бачила вже й бутончики. Надіюсь, що він, якщо заквітне, але це його буде перше плодоношення, рослина вже доросла, і він так гарно ріс уверх, а зараз починає він давати уже гілочки бокові. От плоди в основному, так як і на яблунях, так як і на гранатах, ті гілки, які ростуть уверх, прямо йдуть, на них, ну, плоди є, але він не, не плод, основний плод у них іменно на деревах, це на бокових гілках. Оце в мене апельсин фрагола. Далі там на другому плані йдуть лімони. Лімони я вам показувала, і я не пам'ятаю, чи знімала я лімони окремо, відео робила по лімонах чи ні, але ми ще зробимо, я покажу, як трошки, може, буде посвободніше, свободніше в саду, то можна буде кожну рослину вам показати, ну, ближче і більше за неї розповісти. Фрагола у мене також, це, мабуть, четвертий рік вона у мене. Третя зима у, да, третя зима у відкритому ґрунті. І рослина росте непогано. Отакий ще один апельсин. Ну, тут лунаріо, але я вам е, показувати не буду. Тут плоди вже менше. Зупинятися на лунаріо не буду. Іду в свої хащі. Е, це мандарин, який плодоносив. Ми його, е, я вам показувала, не пам'ятаю, чи дегустація була, але я хочу показати, що отут у ґрунті в мене не дуже ще великий, е, росте. Це у мене Вашингтон Невел, він на своїх, ні, не на своїх ножках, а прививочка, я не пам'ятаю, на що, на що він привитий, але от рослина дуже гарно розвивається. І оце в мене тут останній мій апельсин, іменно, який в ґрунті росте. Ще є у мене прививочки деякі.
З оцих модних останніх сортів. Але як, як вони будуть рости і розвиватися, їх ще рано показувати. Тому, в принципі, у мене більше апельсинів, от таких, щоб було що вам показати і розповісти, то у мене немає. Цей у мене апельсин, от він один із перших. Я його купувала, ну, може, він був сантиметрів, це разом з прививочкою, може, сантиметрів був п'ятнадцять, можливо, двадцять, це саме більше. Він такий маленький був, і от поступово в контейнері, я його збільшувала контейнер, а потім, коли з'явився садочок, то він пішов рости в відкритий ґрунт. Відкритий ґрунт він дуже гарно прийняв, і росте він непогано, але ще він не плодоносив, плоди він не давав. І я думаю, що може в цьому році, якщо він заквітне, то один хоча б плод і залишить, тому що в минулому році він квіт і також плоди зав'язав, але він скинув повністю всі. От більше в мене апельсин немає, ніяких сортів, ніяких е, прививок, і купувати я, в принципі, не бачу сенсу, щоб більше їх закуп-, закуповувати і запихати в этот сад, тому що люба рослина, вона потребує багато сонця, щоб вони плоди були смачні, солодкі, то кожна рослина повинна отримати за той сезон, який іде вона в рост, які йдуть плоди, вона повинна отримати дуже багато сонячного проміння, також підкормки, підживлення ми повинні дати те іменно, яке потрібне рослині, і тоді будуть смачні, солодкі і гарні плоди. Тому мені, якби в моєму саду хоча б гарно плодоносило два дерева апельсина, там пару дерев мандарина, ну і так далі. По одному дереву, яке я, яке я посадила, помело, грейпфрукт, то е, дав, якби вони гарні плоди давали і урожай, то це достатньо для того, щоб от сім'я іменно куштувала ті плоди, які ми вирощуємо своїми руками.
Розповіла я вам про сорта, які в мене є апельсин. Я не ганяюся за іншими сортами, тому що я не колекціонер. Я розумію тих дівчат, хлопців, які дійсно є, що це їхнє життя, вони хочуть, хочуть багато мати сортів, хочуть багато мати е, такі, щоб попробувати, які вкус, е, смакові властивості цих плодів. Для мене, якщо буде плодоносити ці сорта, які в мене є, то я буду дуже задоволена, ну і це буде щастя. Хочу побажати всім хороших днів, теплих, сонячних, зима нас балує, і щоб ваші рослини, зараз прийде весна, щоб вони гарно перезимували, пішли в рост і вас порадували своїми приростами, своїми хорошим здоров'ям. Тому всім, не тільки рослинам, а й всім моїм і підписникам, і гостям каналу я бажаю здоров'я. Ідемо разом до перемоги, допомагаємо одне одному. Слава нашій Україні, слава, слава нашим воїнам. До побачення.